Просто зараз це час новин. Мене звати Сергій Барбу. Про головне з України і світу просто зараз. Безпілотники в Москві, а в області, а в Москві план «Килим». Невідомі дрони знову зворохобили Росію. Цього разу долетіли до Тули. На відео видно спалахи. Дрон влучив в одну з багатоповерхівок. Імовірно, його збили й уламки потрапили в будівлю. Москолоту з цього будинку евакуювали. Ну а в столиці Росії оголошували план «Килим». Роботу аеропортів призупиняли, в соцмережах писали про атаку дронів. На ранок московські аеропорти таки відновили свою роботу. Ну і тим часом у Москві на вулиці Мосфільмівській палає пожежа. Ймовірно, горить електропроводка. Рух транспорту перекрили. У мережі поширюють відео. На кадрах валить чорний густий дим. Більше деталей наразі невідомо. Дев'ять шахедів запустили окупанти вночі по Україні. Дрони летіли з російського Приморсько-Ахтарська. Вартові українського неба збили вісім безпілотників. На фронті минулої доби було майже шість десятків бойових зіткнень. Про це йдеться в ранковому зведенні Генштабу. Загарбники штурмували біля Синьківки та Іванівки Харківської області, де сили оборони відбили чотири атаки. З десяток ворожих штурмів зупинили поблизу Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Москолота не облишає спроб оточити Авдіївку, проте наступ ворога на цьому напрямку був безуспішним. Росіянам не вдалося просунутися в районах Степового та Первомайського. На Мар'їнському напрямку противник безуспішно атакував дев'ять разів. Також росіяни намагалися захопити Роботине Запорізької області, успіху не мали. Водночас сили оборони наступають на Мелітопольському напрямку. Число мертвих окупантів невпинно зростає. Незабаром їхня кількість сягне трьохсот двадцяти п'яти тисяч. Про це повідомляє Генштаб. тисяча сімдесят російських вояків отримали запрошення до пекла від Збройних сил. Тим часом ворожа армія втратила також одинадцять танків. Поменшало москолоти й бойових броньованих машин наші захисники знищили шістнадцять одиниць. Окупанти не дорахувалися також двадцяти трьох артилерійських систем. Завдяки Збройним силам з ладу вийшли дві ворожі реактивних системи залпового вогню. Москолота втратила також одну систему протиповітряної оборони. А наші повітряні сили знищили рекордну кількість безпілотників. Більше ніколи не літатимуть дев'яносто три Б П Л А. Росіяни втратили також двадцять дев'ять одиниць автомобільної техніки і прогавили одну машину спеціальної техніки.
Ворог кинув максимум дронів на Київ і отримав близький до нульового результат. Але цей повітряний бій для росіян лише попередня розвідка. Як навалу російських ракет незабаром може відбити Одещина і що за несподіванку з морськими конвоями анонсував президент? Дивіться у матеріалі Олексія Пасака.
Увага! У Києві оголошено повітряну тривогу. Метрополітен працює як укриття.
На вулицях Києва вже були перші морози і перші відлиги, а тепер маємо і першу масовану атаку з настанням холодів. Але якщо у ніч проти суботи ворог спрямував майже всі свої дрони саме на столицю, то антирекорд з атак за попередні місяці беззаперечно утримує Одеська область. Після одноосібного виходу із зернової угоди росіяни систематично намагаються нищити українську портову інфраструктуру. І, ймовірно, ця критична проблема незабаром вирішиться. І не лише вона. Президент України повідомив, що невдовзі Південну область посилять потужним П П О. А ще заявив про іншу угоду, яка убезпечить цивільне судноплавство вже у морі.
Далі у мене є домовленість з кількома державами щодо потужного а, супроводження українцями, але на іншій техніці конвою. Тобто нам передадуть і передають вже відповідні а, катери морські. Ну і залишається реальна дуже конкретна кількість систем і дуже конкретної назви. Запит цей є. Скажу вам відверто, відповідь позитивна вже є, коли ці системи стануть охороняти той регіон.
Ворог промацує можливі напрямки очікуваних масованих ракетних атак, але його експерименти знову зазнали краху. Чи є успіх у ворога на фронті? В Таврійському угрупованні військ Зе Ес У фіксують зменшення кількості авіаударів за добу. Утім, росіяни традиційно сунуть живою силою, зокрема і на Авдіївку. Чи вдасться Путіну за планом отримати тут локальну перемогу? Адже за півтора місяця окупанти так і не виконали ключові для свого наступу кроки.
Вони так і не контролюють село Степове, вони так і не мають вогневого контролю над нуль п'ять сорок два, ну і це основна логістична артерія. Ну і, безумовно, до самого оточення Авдіївки, про нього і зараз ми можемо і не говорити. А якщо дивитися на загально те, як відбуваються події, до нового року, як було поставлено бойову задачу перед Герасимовим та Шойгу, безпосередньо Путіним, двічі при цьому, коли він їздив до Ростову, вони до Нового року не зможуть оточити Авдіївку. Ми це вже бачимо по тим подіям та по тим ресурсам, які задіє Росія, і по тим результатам, які вони мають.
Несподівані результати натомість мають Сили оборони України. В міжнародній розвідувальній спільноті «Інформнапалм» зауважили, що в мережі з'явилося чергове відео з ураженням екіпажу російських безпілотників «Зала». Сталося це напередодні на лівобережній частині Херсонщини за допомогою морпіхів зі сто сорокового розвідувального батальйону зе ес у. В «Інформнапалм» наголосили, екіпажі саме цих спостережних російських дронів в останні місяці дедалі частіше стали опинятися під точковими ударами «Хаймарс». Можливо, збіг, а можливо, справа у розслідуванні осінт-експертів, в якому оприлюднили масив особистих даних співробітників російського концерну «Калашніков» і родини директора «Зала Аерогруп» Олександра Захарова. Цитата: «Захаров та його діти мають значні фінансові активи за кордоном. Можливо, це є головним слабким місцем для безпілотників «Зала» та його операторів». Олексій Пасак, П'ятий канал.
Хуртовини, снігові замети та ожеледиця на дорогах. Негоду прогнозують синоптики на сьогодні та завтра практично по всій території України. В Де Ес Ен Ес закликають бути обачними і не планувати далеких мандрівок.
Опади можуть спричинити замети і ожеледицю на дорогах. Закликаємо водіїв і пішоходів бути обережними та за можливості перебувати у вихідні вдома. Але якщо поїздку відкласти не можна, неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху. У разі потреби телефонувати сто один. Бережіть себе і Україну.
Його вбили після слів «Слава Україні». Олександру Мацієвському встановили пам'ятник у Ніжині, місті, де він жив. Скульптура Героя України стане частиною меморіалу захисникам нашої держави. Олександр Мацієвський був снайпером місцевої бригади тероборони Чернігівщини. Згодом захищав Бахмут. Під час одного з боїв потрапив до росіян. Згодом в мережі з'явилося відео страти героя. Окупанти розстріляли беззбройного українця після слів «Слава Україні».
Пам'ятаю ті пости, коли ми разом заступали з ним на добове чергування. І вільний час від е, несення служби, коли солдат відпочиває, Олександр витрачав час не на відпочинок, а для того, щоб е, володіти якимись знаннями нової книжки. Е, дуже любив читати.
Сказав: мама, я в плен не здамся.
Ви знаєте, слів на вітер не кидав, сказав. Це в нього було внутрі, це в нього було, це в нього стержень такий в нього був, розумієте? Мені навіть кажеться, в нього був вихід із різної ситуації. Він би придумав іще щось би. Він хотів, якби граната була, я б їх усіх забрав з собою. Але не вийшло так, як він хотів.
Старовинна ікона на підтримку українських військових. Житель Черкас Володимир Понура передав капеланам сімейну реліквію переселенця, жителя Донбасу, який евакуювався за кордон. Той хотів віддати ікону до музею, але черкасець знайшов для неї краще призначення – служити військовим. Ікона, намолена поколіннями українців, тепер наближатиме нашу перемогу.
У руках Василя Понури старовинна ікона. Понад сто років тому її написав народний художник. До рашистського нападу вона була сімейною реліквією Сергія, мешканця Широкіного, що на Донеччині. Вісім років тому, коли рашисти почали бомбити село, чоловік евакуювався до Черкас, захопив із дому і Божий образ. Згодом поїхав до дочки у Чехію, а ікону залишив у Черкасах в Василя, в якого мешкав на той час. Попросив передати реліквію до музею.
Ну, це ж ікона. Це горить Донбас, це війна. Тут не просто цивільні церкви, це ті, хто захищають, ну, мають її показувати. Захищатиме їх, ну все-таки це ікона, це святиня, це історія нашого народу, це тисячоліття історія нашого народу. Хай служить людям.
Та чоловік вирішив віддати святиню капеланам сто вісімнадцятої бригади тероборони, щоб вберегла українських захисників. Його син Назар теж воює.
І я думаю, що ця ікона чула прохання і подяки не одного покоління. І, можливо, це для цієї ікони це не перша війна. І цінна тим, що з Донбасу, бо вона врятована. І будуть наші військові, наші бійці, які будуть повертатися з фронту, які є тут, зможуть знайти своє заспокоєння біля цієї ікони.
Каплички є майже в усіх бригадах, розповідає отець Володимир. Де їх побудувати неможливо. Військові майструють молитовні каплички з ящиків з-під снарядів. Але місця, де військові можуть помолитися та почути Боже Слово від капеланів, є у всіх захисників, запевняє священник. Ікону реставрують фахівці, а після цього капелани Православної церкви України відвезуть її у зону бойових дій у сто вісімнадцяту бригаду тероборони. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, п'ятий канал.
Одяг для нужденних. У Кропивницькому відкрили соціальний гардероб. На полицях лише речі, які завозять з інших країн європейських. Організували безкоштовний супермаркет одягу греко-католицька релігійна громада. Чи є попит на такий одяг, довідався Володимир Іванченко.
тридцать семь тридцать восемь, мой размер. Красивые сапожки. Как раз осень подойдет.
Після перших приморозків пані Наталія у пошуку теплого одягу. Жінка-переселенка з Харкова. Пригадує, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, кілька місяців жила в холодному підвалі, аж поки в будинок не прилетів ворожий снаряд.
В наш дім попала ракета. Э, С крыши по седьмой застряла э, ракета, но не взорвалась, но э, разбила наш дом. И мне пришлось оттуда выехать и приехать сюда.
З розбитої оселі жінка врятувала лише документи. Тож перший час після переїзду відчувала потребу в одязі та взутті, аж доки не допомогла місцева греко-католицька громада.
Я инвалид второй группы, и деньги у меня идут только на лекарства. А в этом случае мне помогает церковь. И вещами, и обувью, и продуктами.
Пані Віта з Маріуполя каже, коли тікала з-під обстрілів, про жодні речі не думала. Тепер доношує старий одяг, в якому евакуювалася.
Страшно, дуже страшно. Понимаєте, було місиво. Однозначно, це трупи, желізо, бетон. Це було все вместе.
Тож для жінки соціальний гардероб теж став у пригоді. Про нього розповіли знайомі.
Взяла жилетку. Трикотажна жилеточка, удобна, тепленька.
На початку повномасштабної війни релігійна громада роздавала одяг у підвалі місцевого храму. Згодом перемістилися до пункту незламності, де комфортніші умови. Для зручності змайстрували стелажі, поставили стійки та вішаки. Кажуть, соціальний гардероб регулярно поповнюється речами з Італії, які надсилають священники українського походження.
Це був запит від осіб, які втратили свої домівки. Вони приходили за продуктами харчування, за засобами гігієни і завжди питали, можливо, є одяг, можливо, є взуття. Тому що більшість з них виїхала, думаючи, що ну, день, два, три, там, тиждень, і вони повернуться назад. Але повертатися не було куди, або було куди і було страшно.
Щодня у соціальний гардероб приходять близько півсотні переселенців. Це переважно пенсіонери та багатодітні сім'ї. Пан Павло разом із помічницею сортує речі та допомагає відвідувачам підібрати потрібний розмір.
Получаємо речі зимні, літні, курточки, брюки, взуття получаємо, ботинки, туфлі, детское это самое, взуття тоже нам завозять.
Завозять також нам памперси це для дітей, для, для дорослих. То, то, що людям треба, то, то ми і видаємо.
За потреби одяг можна підігнати до статури просто на території храму. Речі, які сподобалися, переселенці можуть забрати додому безплатно. Для цього треба показати паспорт та довідку внутрішньо переміщеної особи. Асортимент одягу та взуття тут оновлюють щотижня. Від початку Великої війни тут уже передали переселенцям приблизно шістдесят тонн речей. Благодійники кажуть, логістика складна, але речі завозитимуть, доки буде потреба. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, п'ятий канал.
Данському парку Тіволі вже сто вісімдесят років, і щороку він зустрічає гостей яскравими прикрасами та різдвяним настроєм. Сюди приїжджають тисячі туристів, утім торік святковий сезон був невдалим. Чи, ми, чи змогли організатори повернути прихильність гостей і як парк працює цього року, розповість Таїсія Попова.
Різдвяний оркестр зустрічає гостей в одному з найстаріших парків розваг у світі – це данські сади Тіволі. І тут стартує новий різдвяний сезон. Для багатьох жителів міста прогулянки освітленими садами стали святковою традицією. Вони приходять сюди не вперше. Сади прикрашені сотнями ялинок, кілометрами гірлянд і близько мільйона лампочок. Восени тут святкували Геловін, але гарбузи вже замінили на ялинки.
Це дуже велике завдання для нашої команди – змінити Геловін на Різдво.
That's a very big task for our, for our team to, to, to change it from Halloween to Christmas.
Ми збираємо всі гарбузи та всі прикраси з Геловіну, а потім перетворюємо все на різдвяний ярмарок із новою сценографією, великою кількістю ялинок і, звичайно, багатьма вогнями, які мають засяяти.
But uh, we, of course, we take out all the, the pumpkins and all the decorations from uh, Halloween, and then we transform everything into a, a Christmas market with new scenography, a lot of Christmas tree, and of course a lot of lights.
Тіволі вперше відкрив свої двері в тисяча вісімсот сорок третьому році. Засновник парку, данський офіцер Георг Карстенсен, багато мандрував, тож зібрав тут усе найкраще, що побачив у парках за кордоном. А серед перших відвідувачів був найвідоміший письменник Данії Ганс Крістіан Андерсен. Працівники парку розповідають, кілька разів до нього приходив і художник-мультиплікатор Волт Дісней. Він часто бував у Копенгагені упродовж тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Тоді він надихався ним для створення вже свого парку розваг – Діснейленду.
We opened back in uh, eighteen forty-three.
Тоді Тіволі був за межами міста Копенгаген, тож коли люди виїжджали за межі міста, перше, що вони зустрічали, був Тіволі.
Actually, uh, back then, Tivoli was outside of the city of Copenhagen.
Відтоді ми розвиваємо парк із розвагами, ресторанами і всім, що у нас є.
So when people were traveling outside the, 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 the city, and so when people were traveling outside the, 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 the city walls, the first thing they met was, uh, was uh, Tivoli.
Останніми роками ми спостерігали деякі злети та падіння через коронавірус та інші речі. Втім, ми все ще на дуже високому рівні. Минулий рік не був рекордним, але сподіватимемося, що цей рік таким стане.
And uh, since then we have uh, developing, been developing the park with uh, amusements and uh,
Різдвяний сезон у Тіволі триватиме аж до новорічної ночі. Він найпопулярніший за цілий рік. За цей час його мають відвідати близько мільйона людей, хоча минулі сезони були менш вдалими.
Атмосфера у парку справді особлива. Тут є багато атракціонів для будь-якого віку – від катка до гігантської каруселі. Деяким відвідувачам припадають до душі невеликі човни для прогулянки по озеру. Крім цього, гості можуть зустріти Санту та поспілкуватися з ним. А коли день змінюється на ніч, незліченна кількість вогнів наповнює парк розваг святковим сяйвом. Тут навіть холодний дощ не заважає туристам гарно провести час. Яскраві вогні всюди – на деревах, будиночках та навіть у відображенні води.
So I've been uh, visiting Copenhagen for the weekend, and it's on the list of things to do, um, especially during Christmas time.
Я була в Копенгагені на вихідних, і це в списку відвідин. Особливо під час Різдва. Це одна з моїх улюблених пір року.
It's one of my um, especially during Christmas time.
Все це схоже на магію, це ідеальне місце.
It's one of my favorite times of the year, and this is like honestly magical, and it's it's a perfect place.
У парку Тіволі вже засвітили новорічну ялинку, тож він готовий подарувати святковий настрій кожному, хто вирішить завітати до нього. Таїсія Попова, П'ятий канал.
З новинами повернемося об одинадцятій тридцять, ну а далі дивіться недільну службу Православної церкви України наживо.